Зі спекою виникає постійна проблема комфорту в громадському транспорті. У Чернівцях із цим вирішили боротися через електронні петиції. Чернівчани просять встановити кондиціонери у маршрутках. Наскільки це реально? Далі в сюжеті.
Встановити кондиціонери у громадському транспорті. Відповідне звернення зареєстрували на сайті «Єдина система електронних петицій». Більшість чернівчан таку ініціативу підтримують.
Навіть дуже добре, тому що зазвичай в день, коли їдеш, повно народу і немає чим дихнути.
Ідея хороша на літо.
Дивлячись, з якого боку, щоб він не нашкодив таку гарячу погоду, можна і захворіти, в принципі.
Позитивно відносився.
Да. Було б добре.
Я думаю, що це корисно для людей буде. Вони будуть задоволені.
Заступник голови Асоціації перевізників Чернівців Микола Альбота каже, ідея хороша, але...
Чи готовий наш пасажир платити дорожче за цю послугу? Адже сьогодні ж потрібно розуміти, що кожна додаткова послуга або кожен сервіс – це коштує грошей.
А от щодо підвищення тарифу, думки чернівчан не дуже різняться.
Не хотілося б, звичайно, бо і так все дорого, і кожну копійку люди економлять.
Дивлячись скільки. Якщо 5 гривень, то ні.
Якщо якихось 50 копійок, це не так і багато за таку зручність.
Якщо петиція про встановлення кондиціонерів у маршрутках набере 250 голосів, то її розглянуть на сесії міської ради. За словами Миколи Альботи, до змін перевізники готові, але крім підтримки чернівчан, потрібно ще знайти компроміс із міською владою.
В конкурсні умови заводиться, допустимо, що на такому-то маршруті повинно бути, там, допустимо, один-два низькополих автобуси з кондиціонерами. Перевізник приходить з інвестиційною програмою на це і свідомо, якщо він її виконує, він виграє конкурс. І надалі, що має пасажир? Пасажир має покращення. Весь цивілізований світ на це перейшов, перейдемо і ми.
Цю петицію чернівчани можуть підтримати до 22 липня. Юрій Гомонович, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.